«Інший світ душевно хворих людей» – одноіменна виставка-продаж відбулася у Івано-Франківську. Тут експонували художні роботи пацієнтів обласної психоневрологічної лікарні номер три. Ужиткових виробів сотні – від дрібних саморобних свічок і листівок до живописних картин. А прості скляні пляшки, декоровані різнобарвними нитками та прикрасами, набули зовсім інакшого вигляду. Це результати трудо- і арт-терапії, яку проходять пацієнти медзакладу. Ініціатива організувати виставку виникла у студентів медуніверситету. На переконання молоді, мистецькі роботи душевнохворих людей зачаровують своєю красою. Втім, вони не мають попиту.
Мета е, цієї виставки – зняти цю астигматизацію наших пацієнтів в суспільстві, показати їх, що вони є, вони є відкриті для людей.
Медики розповідають, лікування мистецтвом – ідея не нова. Її місцеві психіатри запозичили у польських колег ще вісім років тому. Арт-терапія для душевнохворих позитивно себе зарекомендувала у світовій медицині.
Якщо людина замість того, щоб лежати в ліжку і думати про свої проблеми, щось викладає на папери, малює, складає, щось ліпить, вона відволікається найперше, тому це називається терапія зайнятості. По-друге, вона щось висловлює. Може, якийсь негатив, може, якусь діагностику в тому. Тобто їй стає легше.
Діагностувати хворих – ще одна мета арт-терапії – мистецькі творіння – дзеркало душі. Відтак за кольорами та формою виробів психологи роблять висновки про стан пацієнта та подальше його лікування.
В процесі цього лікування зменшуються страхи, підвищується самооцінка, коли людина дивиться на те, що вона сотворила. Загалом це є мета будь-якого терапевтичного виду, тобто мистецтва і терапії, тобто побачити свою спроможність, що я можу зробити, і потім оцінити себе трошечки вище.
За вилучені кошти з виставки аукціону організатори мають намір придбати необхідні матеріали для подальшої творчості хворих. Досі їх купляли з бюджету лікарні, який є обмеженим. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.
Кожній картині.